Дорогоцінні, основна ціль християнства – це спасіння душ, це принесення плодів. І коли ми спасаємо інших, тим самим ми спасаємо і самих себе. Адже говориться в Писанні, що чим більше ми принесемо плодів, тим більше прославиться Отець Небесний. І також, що небо радіє більше за одного каючогося, чим за дев'яносто дев'ять, які не мають нужди в покаянні. Тому треба виходити з зони свого комфорту і більше, більше трудитися заради того, щоб принести плоди, щоб дійсно привести людей до спасіння. А це євангелізація, це треба нести істину Слова Боже, Святу Євангеліє проповідувати, стукатись до людей. І тоді, спасаючи інших, ми спасемо самих себе. Пізнавайте істину Слова Божого, проповідуйте, і хай благословить вас Господь.